Ну так, пацани, я сьогодні вам покажу, як фармити цукерки в G P O A F K. Ну, щоб знайти Tiny Task, ви можете просто в інеті загуглити, там не так тяжко знайти його. Ну, для початку вам треба з'їсти гуру, тому що вона, ну, підходить для цього. І вам треба поставити гарячу клавішу, щоб почати запис макро. Ну, іменно у мене воно стоїть на еф вісім. Ну, якщо хочете, ви можете поміняти. Так, ну для початку просто повторіть, як я поставив камеру, і включіть shift lock. Після цього ви нажимаєте гарячу клавішу, щоб знімати, і юзайте ульту. І чекайте просто час, поки у вас перезарядиться ульта. Я вам тут прискорюю, тому що це чуть-чуть довго. Ну от я от чекаю, чекаю. І все, ви нажимаєте знову гарячу клавішу, закінчуєте знімання. І після цього ставите настройки, які я вам зараз от показую відео. В принципі, воно працює, все ідеально. Вот я от покажу знову, але дуже пришвидшено. Ну, це в принципі все. Всім удачі, всім па-па.